Всім привіт! Мене звати Анатолій, ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді SIP-фони від компанії Hikvision. Компанія Hikvision – це світовий лідер систем безпеки. SIP телефонія – це трошки не є системою безпеки, але компанія Hikvision показала своє бачення, як можна з'єднати в одному пристрої і звичайний sip phone, і е, як можна використовувати його в системах безпеки. Давайте ми почнемо з розпакування, подивимося, що входить в комплект, а потім я покажу, як його можна використовувати. Е, почнемо ми з меншої моделі, з молодшої моделі. Е, D S K P вісім тисяч W H E один. Є дві моделі цих телефонів. Одна має вбудований Wi-Fi модуль, інша без вбудованого Wi-Fi модуля. Це їхні тільки основні е, різниці. Мануал, сам телефон, трубка, патчкорд, підставка і е, кабель для з'єднання трубки з телефоном. Так, дивіться, отак він виглядає у нас в зібраному вигляді. Телефон, оскільки це телефон для систем безпеки, сучасний телефон, він підтримує живлення по технології PoE. Достатньо його підключити до локальної мережі з технологією PoE, і вона буде від неї живитися. Якщо у вас потрібно ще підключити комп'ютер, є інший роз'єм, через який ви підключаєте далі його до свого комп'ютеру. Якщо у вас локальна мережа не підтримує технологію PoE, в нього є окремий роз'єм, за допомогою якого ви можете підключити його для, до зовнішнього живлення. Це для цього телефону необхідно підключити блок живлення на п'ять вольт один ампер. Так, от у нас телефон стартує. Один із, молодша модель побудована на, операцій, на базі операційної системи Linux. Як і будь-який пристрій Hikvision, при ввімкненні телефона він просить його активувати. А також при кожному, після того, як ви його активували, при кожному ввімкненні йому необхідно ввести пароль. Тобто це такий сек'юрний телефон, не переймайтеся, дзвінок, якщо необхідно, якщо в цей час, після того, як ви його ввімкнули, буде йти сюди дзвінок, він дойде, ви можете зняти слухавку, відповісти на цей дзвінок, але для того, щоб почати їм користуватися, вам необхідно ввести пароль адміністратора. Так, от у нас Пароль ми ввели, телефон у нас завантажується. Даний телефон підтримує до трьох SIP-ліній. Є телефонна книга. І що саме зручне, даний пристрій, о, ну як і всі SIP-телефони, в них є веб-інтерфейс. Через веб-інтерфейс ви можете виконувати базові налаштування мережі, налаштування підключення свого аккаунту або декількох аккаунтів, а також можете налаштовувати ті чи інші параметри. Телефон має українізований інтерфейс, тобто ви досить зручно зможете розібратися з параметрами даного телефону. Ну і давайте перейдемо до топової старшої моделі. Це модель D S K P дев'яносто три нуль один H E один. Цей вже телефон має великий десятидюймовий екран. Він побудований на базі операційної системи Android. Тобто він дозволяє вам, крім того, що є попередньо встановлені частина додатків, ви можете ще поставити деякі свої. Так, давайте подивимося, що входить в комплект. Також у нас присутні інструкції. Сам телефон, як ви бачите, в нього такий здоровенний екран, трубка, підставка, патчкорд і кабель для підключення трубки. Зараз ми його зберемо і підключимо до нашої мережі. Крім то-, крім того, хочу звернути увагу, як і в попередній моделі, в нас є порт для підключення локальної мережі, вихід на комп'ютер, також підтримує технологію P O E, також підтримує зовнішнє живлення п'ять вольт, але вже потрібно два ампери, бо він більш потужніший. Крім того, в цієї моделі є вбудована камера, тобто ви можете використовувати його для відеодзвінка по технології SIP. В нас також є додатковий такий прихований роз'єм, не роз'єм, прихований відсік. У нас, крім того, в нас є прихований відсік, в який ми можемо підключити ю ес бі флеш-карту або ес ді-карту, на якій ми можемо передати або записати які-то дані. Це може бути який-то ей пі ка-файл, наприклад, додаток для встановлення, або які-то інші дані. Звертаю увагу, що наша Підставка, вона має два ступені регулювання, тобто ми можемо поставити або вище, або нижче, в залежності від того, де він стоїть. Там стіл може бути різної висоти. У нас для камери є спеціальний ручний регулятор, тобто після того, як ви встановите телефон, можна відкрити додаток камера, або під час відеодзвінка можна його відрегулювати. Так, телефон у нас ми підключили до локальної мережі. До речі, забув ще сказати, що в нас з однієї сторони є ейч ді ем ай вихід. За допомогою цього ейч ді ем ай виходу ви можете підключити зовнішній монітор, який буде повністю дублювати та інформація, яка відображається на нашому моніторі. Для чого це потрібно, я вам розкажу трошки пізніше. Так, наш телефон завантажується. Такий маленький лайфхак. Після того, як телефон завантажився і він просить ввести пароль для логіну, так же точно, бачите, введіть, будь ласка, пароль. Ви можете зайти на веб-інтерфейс цього телефону, вводити на веб-інтерфейсі логін адміністратора, і телефон теж розблокується. Не обов'язково його вводити на самому екрані. Тобто, дивіться, після того, як ми ввели коректний пароль, в нас з сіренької кнопка стала активною. Це такий теж лайфхак. Телефон під час введення розуміє, що ви ввели коректний пароль, нажимаємо кнопочку «Підтвердити», і в нас телефон завантажується. От у нас такий він має вигляд. Телефон завантажився. В нас зараз підключено тут дві лінії. Ми тестували його звичайною сіп-телефонією, і ми ще додатково його тестували з іншою системою домофонії іншого виробника. Так, давайте почнемо з огляду телефону. Тобто, що в нас є? В нас є великий сенсорний екран і в нас є п'ять фізичних кнопок. Фізичні кнопки – це збільшення, зменшення гучності. Вони ж відповідають не тільки за гучність під час виклику, а також ми можемо зменшити або збільшити рінгтон нашого телефону. Є кнопка повернення додому, є кнопка повернення на один крок назад. І остання кнопка – це кнопка Hands-Free, яка дозволяє нам виконувати дзвінок або приймати дзвінок, не використовуючи дану трубку. Тобто ми от її натиснули, вже чуємо, що через динамік у нас іде гудок, можемо набрати який-то номер, таким чином у нас буде виконаний дзвінок на той чи інший номер. Кнопка додому повертає систему, ну от зараз, на головний екран. Якщо ми зайшли в меню і зайшли в який-то додаток, то ця кнопка повертає на один крок назад.
В нас в системі є, є попередньо встановлена частина додатків, оскільки це система Android, у нас є галерея, годинник, електронну пошту можемо налаштувати, калькулятор, календар. Із цікавих додатків ми сюди поставили Teams, за допомогою якого можна виконувати дзвінки, а також поставили додаток YouTube. За допомогою YouTube ви можете включити музику, яка вам подобається. Вона буде в такому в зовнішньому фоновому режимі відображатися. Під час дзвінка цей додаток буде призупинений. Після закінчення дзвінка ви знову можете прослуховувати свою музику. Що ще цікавого ми поставили на даний телефон? Це HikCentral Professional. Це ми поставили додаток для нашого програмного забезпечення. За допомогою нього ви можете переглядати камери або переглядати які-то події. Коли це зручно. Наприклад, у вас такий телефон може стояти в охороні, він вам буде замінювати зразу декілька пристроїв. В першу чергу це монітор відеоспостереження, по-друге, це сам телефон. Тобто людина не треба ставити їй декілька пристроїв, там окремо ноутбук, окремо комп'ютер, монітор, окремо сіп-телефон. Це все буде у вас в одному додатку. Так, давайте спробуємо зателефонувати з звичайного телефона на наш телефон і подивимося, як працює відеодзвінок. От у нас пішов дзвінок. Ми його приймаємо. Мене видно на екрані. Тобто ми виконали відеодзвінок. Оператор, який сидить за цим телефоном, бачить свого співрозмовника себе, а я бачу з свого телефона його. Таким чином, ми можемо за допомогою сіп-телефона виконувати дзвінки. Молодша модель, молодша модель теж підтримує відео, відеодзвінки, але е, на відміну від старшої моделі, в неї немає вбудованої камери, тому ми можемо тільки бачити людину, яка з нами спілкується, але нас вона не побачить. Оскільки це у нас система безпеки, е, для чого ще можна використовувати цей телефон? Ми його можемо використовувати замість пульта консьєржа, умовно, для системи домофонії або системи контролю доступу. З системою домофонії все досить просто, ви налаштовуєте, куди телефонувати, а системою контролю доступу ми вас зараз продемонструємо спеціальну версію прошивки для шістсот сімдесят першого терміналу, який підтримує стандартний SIP. Ми вже налаштували, що по кнопці виклику на консьєржа ми телефонуємо на наш телефон. От він у нас телефонує. Приймаємо наш дзвінок.
Двері відчинено.
І відчиняємо двері нашому відвідувачу. Крім того, якщо нас цікавить, що відбувається перед дверьми, ми можемо зробити зворотній дзвінок. Ми зробили зворотній дзвінок, і через камеру ми можемо подивитися, що у нас відбувається в системі. Тобто ми, ми зараз позвонили на наш термінал, ми бачимо, що відбувається перед дверьми. Таким чином ми можемо або відчинити е, тим же самим способом двері.
Двері відчинено.
Наприклад, когось пустити, хтось там у нас сором'язливий підійшов, ми бачимо, що підійшла якась людина, але вона боїться е, подзвонити або набрати. Тобто оператор сам може, або консьєрж може сам зв'язатися, перепитати, до кого людина прийшла. Таким чином буде відчинено двері. Крім того, ми покажемо, як працює е, мобільний додаток на базі нашого SIP-фона для е, платформи HikCentral Professional. Тобто заходимо в наші додатки, заходимо в наш додаток HikCentral Professional. Він у нас завантажується. В нас зразу показані всі наші камери. Ми можемо вибирати камери вручну, а можемо попередньо зберегти налаштування тих камер, які потрібно переглядати. От, наприклад, ми зараз перейшли вигляд, переглянути всі і вибрати який-то вже попередньо збережений вигляд. І в нас от автоматично, кам, автоматично буде відображені всі камери, які ми зберегли. Для того, щоб переглянути, наприклад, більш детальну картинку, ми можемо двойним кліком по цій камері, охорона може переглянути ту чи іншу камеру. От ми повернулися в попередній вигляд. Крім того, хочу сказати, що в принципі доступні весь функціонал, який є в мобільному додатку, тобто це можна керувати дверма, дверима, можна керувати точками проходу, можна відчиняти двері, зачиняти або робити їх постійно відчинені або е, зачинені. Тобто теж зручно користуватися. Крім того, запустивши додаток YouTube, наприклад, ми можемо вибрати який-то відеоряд, яку-то музику, яка вам подобається. Натискаючи кнопку «Додому», у нас в нижньому кутку відображається відео, ви можете його повністю сховати, але якщо на ваш телефон буде виконано дзвінок, Зараз виконується дзвінок. Система зрозуміла, перевела звук в тихий режим. Можна прийняти або відхилити дзвінок. Після того, як ми відхилимо цей дзвінок, музика продовжує відтворюватися. Система побудована на базі операційної системи Android, але вона, на жаль, не має вбудованих Google сервісів, тому вам необхідно буде встановлювати додатки за допомогою скачування, скачування A P K файлів. Стоїть тут операційна система Android дев'ять. Ви можете їх завантажити безпосередньо, зайшовши в, наприклад, в браузер. Зайшовши в браузер, скачавши той же додаток, наприклад, для Hikvision, ви знаєте, треба заходити на app hikvision крапка com, ви можете скачати додаток. Якщо ви якийсь інший додаток, заходите на ресурс для його завантаження і завантажуєте. Він буде встановлений, ви ним можете користуватися. Крім того, ви можете завантажити ваш A P K файл на зовнішній носій і за допомогою ю ес бі пристрою підключити і використовувати його. Компанія Hikvision показала, як повинен виглядати сучасний SIP телефон, який можна використовувати не тільки для бізнесу, а також і для систем безпеки. І поєднувати ці всі два, ці дві всі системи одночасно. Дякуємо, що були з нами. Дякую за увагу. Якщо ви ще не з нами, обов'язково підписуйтесь на, на наш канал. А всім іншим вподобайку. До нових зустрічей!